Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Пане Віталію, от є 28 тіл, так, загиблих від початку повномасштабного вторгнення, які знайшли, виловили в річці Тиса. І це дані Держприкордонслужби. І в мене запитання, чи всі втікачі, так, в районі Закарпаття обирають саме цей нестандартний шлях і чому саме через Тису?
Насправді, Тиса здається одним з найпростіших варіантів, тому що дуже часто поруч з нею є автомобільна дорога, де там 10 метрів річка, ще 10 метрів вже Румунія, наприклад. І це здається дуже легким шляхом. Дуже часто ці частини кордону, які є на березі річки Тиса, вони не є сильно захищені. Тобто немає по всій довжині кордону поруч з Тисою, немає паркану, колючого дроту і так далі. Ще кілька років тому в тих ділянках, де зараз уже є колючий дріт, можна було просто там влітку в найбільшу спеку, коли найбільш низький рівень річки, перейти там трошки більше, ніж по пояс, перейти спокійно в Румунію. Наприклад, в селі Великий Бичків є відео, я виставляв так само, якщо режисери знайдуть, встигнуть його оперативно показати, з АТБ, місцеве АТБ на березі річки.
Зараз спробуємо. Угу.
З 10 метрів річка Тиса. І от люди з вікна ресторану над супермаркетом АТБ знімали, як чоловік просто кинувся навтьоки, і він по трошки більше, ніж по пояс, так, перейшов цю річку і переплив в сторону Румунії, і успішно в нього це вдалося. Тим більше, румунські, там, угорські чи словацькі прикордонники, коли ловлять наших там хлопців, які перепливають через річку, вони їх не повертають в Україну, вони просто просять статус біженця і далі рухаються в межі ЄС. Тобто їхнє завдання головне, аби їх не впіймали українські прикордонники. Те, що їх ловлять європейські, їх не турбує.
А скажіть, будь ласка, патрулювання з боку інших країн, з угорського боку, з румунського, так, вздовж річки Тиса, там якесь патрулювання краще в європейців, чим в нас? Чи як там патрулюється кордон з цього боку?
І я б не сказав, що там патрулювання краще. Ну, треба розуміти, що довжина кордону дуже велика, і там кожні 10 метрів ти прикордонника не поставиш. Прикордонники намагаються там контролювати кордон з допомогою і дронів, і патрулів, і так далі. Але треба розуміти, що от якщо ти місцевий, да, закарпатець, ти можеш навіть дістати десь графік розкладу руху прикордонних патрулів. Маючи цю інформацію, то місцеві дуже часто користуються тим, щоб допомогти переправити ухилянтів через річку в сторону ЄС. І вони підшуковують моменти, вони знають, де можна перейти, де найбільш безпечно. Тобто ми знаємо тільки ті випадки, коли спроби не вдалися. Про ті спроби, які вдалися, ми не чуємо. Наприклад, на сайті поліції Угорщини можна побачити кількість людей, яким вони щодня надають от статус біженця після того, як вони перетнули кордон. Це може бути там 15, 20, 30 людей в день. Це про ті, які ми не дізнаємося.
Ого.
Ми дізнаємося тільки із ЗМІ про невдалі спроби.
Угу.
Я недавно теж публікував відео з дрону, де видно, як 6 чоловіків безперешкодно перетинають в районі КПП Лужанка, це українсько-угорський кордон, просто через поле вони перерізають паркан і без проблем перетинають українсько-угорський кордон. І вже успішно перебралися в угорську сторону, і наші прикордонники нічим не могли запобігти. Тобто це такі випадки дуже поодинокі, коли ми знаємо про ці історії. Повірте, дуже багато є випадків, коли все вдається успішно і суспільство про це не дізнається.
Віталію, хотіла поцікавитися. Річка, вона ж в залежності від сезону, ви сказали, що влітку вона найбільш мілка, так? А от коли це сезон там зими, осінь, весна, вона більш повноводна, місцеві так само, вони ж повинні розуміти, що якщо вони допомагають утікачам, то є певні ризики і що людина може потонути. Наскільки складно от в ці сезони перетнути через Тису, так, кордон? І чи місцеві можуть інформувати ті, хто намагається перетнути кордон, чи не інформують? І зараз ще одне запитання, мені дуже цікаво буде. Так. Угу.
Так, давайте я на це відповім.
Ага.
Треба розуміти, що всі річки в Закарпатті – це гірські річки. Їхній рівень води влітку і взимку може вдвічі, втричі відрізнятися. Тобто, якщо я мешканець Ужгорода і по пояс влітку вода в річці Уж, то взимку, в сезон, особливо в сезон відлиги, коли тануть сніги, то річка може підніматися на 3-4 метри вверх. І Тиса особливо підступна, тому що це бурхлива річка. Вона має сильну течію, вона не прогрівається достатньо. Тобто там є, по Тисі займаються рафтингом, сплавом по річці. Тобто треба розуміти, що це дуже на вид Проста річка, але небезпечна.
Ви сказали, що місцеві навіть складають графіки, коли можна потрапити в вікно, щоб безпроблемно перетнути через Тису кордон. А вони як складають? Тобто вони спостерігають, чи вони якось, чи вони якісь дані отримують від самої, ну, від, я скажу так, від інформаторів з прикордонслужби?
Є різні рівні. Тобто дуже багато людей навіть просто використовує тих людей, які бажають перетнути кордон, вони просять їм, скидають там локацію, просять скинути завдаток і зникають. Тобто є така категорія. А є інші категорії, які намагаються самі вирахувати, де і як безпечно, і провести людей. Є категорія, були затримані прикордонників, які співпрацюють прикордонники з тими людьми, які займаються переправленням. Нещодавно були обшуки НАБУ на двох пунктах пропуску на Закарпатті, де перевіряли причетність причетність кількох прикордонників на цих двох пунктах пропуску до переправлення призовного віку чоловіків через кордон. Тобто це, прикордонники – це також зріз суспільства, і там є теж нечесні на руку.
Ну, я, власне, хотіла сказати, що це такий регіон, де всі один одного можуть знати і співпрацювати, гіпотетично у лапках я зараз скажу, ось таким чином. Віталію, ми знаємо, що вчора поляки так затримали утікача мобілізаційного віку і передали під час спроби нелегального перетину кордону, і передали українській стороні. Скажіть, будь ласка, якісь прецеденти були, от, наприклад, з Угорщиною, з Румунією тією ж? Чи може зараз оця от історія, яка трапилася з поляками, підштовхнути і інші ці країни, якимось чином все ж таки повертати тих, хто нелегально перетинає кордон, ну і з огляду на те, що так.
В угорців позиція дуже проста і словаків. Вони не повертають цих українців, які вже на території Словаччини чи на території Угорщини не перетинають. Нещодавно був випадок, я про нього теж писав, він досить такий резонансний, коли на пункті пропуску Лужанка на кордоні з Угорщиною чоловік під час перевірки документів, чи має він право виїзду, він рвонув у сторону Угорщини, прикордонники кинулись його наздоганяти, але він вже перетнув червону лінію, тобто це вже була територія Угорщини. Його прикордонники, наскільки я знаю, впіймали вже там метрів 5 на угорському боці, тобто наші забігли на територію Угорщини, і угорці вимагали цього чоловіка повернути їм, тому що він був пійманий незаконно на території Угорщини, і наші віддали цього чоловіка, і він успішно заїхав в Угорщину. Тобто Угорщина його прийняла з відкритими руками.
Тобто, умовно кажучи, угорський кордон, він доволі таки сприятливий для тих, хто спробує перетнути нелегально кордон український.
Ну,
Навіть в межах офіційного пункту пропуску, я так розумію.
Ну, це одиничний випадок. Я, наприклад,
Ну, але це показовий випадок, пане Віталію.
так, він, дивіться, він показовий в плані того, як Угорщина відноситься до тих людей, які все-таки вдається попасти на територію там, чи уникнути там спроби, та коли їх ловлять українські прикордонники. Тобто, якщо вже тебе зловили угорські, вони так як поляки не віддадуть. І словаки так само. Але треба розуміти, що способи через пункт пропуску, вони, ну, майже, майже нереальні, через ліс, річку, вони всі є небезпечні для життя. Треба розуміти, що ну, чи варте ваше життя того спроби перетнути кордон? Я вважаю, що ні.
Ні, однозначно, тим паче людина, от хлопчик, та, про якого ми розповідали, що 20 років, якого тіло якого знайшли, і ви писали про це. Ну, насправді, людина могла б ще...
Так, я бачив навіть його документи і фото без ретуші і так далі. Дуже шкода цього хлопця. Тим більше він не підлягає мобілізації.
От, власне, людина могла б собі спокійно жити, насправді, але фактично...
Ну, одна з можливих причин – це, можливо, коли сім'я ваша там, чи родина, чи ще хтось, всі виїхали за кордон, і ви один залишилися в Україні. І от, можливо, хлопець намагався там воз'єднатися з родиною. Іншої мотивації я не бачу. Тобто йому не загрожувала мобілізація, його там ухилянтом важко назвати.
Ох, та, на жаль. Спасибі вам величезне, пане Віталію, за те, що ви включилися і розповіли.
Дякую.
Ну, а глядачам нагадаю, що це був журналіст Віталій Глагола, і ми якраз от вас інформували, розповідали про ситуацію, яким чином відбувається нелегальний перетин кордону через річку Тиса.